В одній із кав'ярень міста Дніпра з'явилася спецпропозиція. Відвідувачам пропонують замовити шматочок хліба з вершковим маслом у формі бюста Дональда Трампа. Страва називається «Розмаж Трампа» і коштує шістдесят п'ять гривень. Як доказ, у соцмережах демонструють скриншот такої подачі хліба з маслом.
Розмаж Трампа – нові гастрономічні тренди Дніпра. Не річки. Їхня відповідь Чемберлену.
Однак це фейк. Пошук за ключовими словами та зображення у відкритих джерелах також не приводять до жодного достовірного свідчення, що ця страва справді існує і що її подають у закладі міста Дніпро. Крім того, додаткова перевірка знімка за допомогою сайту Fake Image Detector вказує на те, що зображення з великою ймовірністю було штучно згенеровано або змінено. Проаналізовані дані засвідчують, що текст із назвою страви швидше за все був доданий до наявного зображення. Скибочки хліба також виділяються при аналізі помилок знімка, а ось шматок масла – ні. Це свідчить про те, що картинка могла бути скомпонована з кількох зображень, не пов'язаних між собою.